Зміна клімату змушує виноробів змішувати вино різних років. Ера купажів – як зміна клімату переписує правила виноробства. Вино-напій глибоко вкорінений в культурі та історії. Його смак часто нерозривно пов'язаний з конкретним роком збору врожаю, створюючи відчуття моменту і унікальності. Ми звикли бачити на етикетках зазначені роки, пов'язуючи їх з певними погодними умовами і якістю врожаю. Однак, глобальна зміна клімату кидає виклик цим усталеним уявленням, змушуючи виноробів переосмислити свої методи і шукати нові способи забезпечення стабільної якості вина. В епоху непередбачуваної погоди концепція марочного вина, яке так довго вважалося золотим стандартом, піддається серйозному випробуванню. Замість того, щоб сліпо покладатися на удачу одного врожаю, все більше виноробів звертаються до давньої практики купажування, змішування вин з різних років, щоб створити більш збалансований і надійний продукт. Це не просто адаптація до нових реалій, це переосмислення самої суті виноробства, відмова від ДОГМ і прагнення до досконалості незалежно від примх природи. Чому марочні вина опинилися під загрозою? Останні роки стали свідками все більш екстремальних погодних явищ від посух і лісових пожеж до заморозків і градів. Ці катаклізми надають руйнівний вплив на виноградники, приводячи до непередбачуваних врожаїв і значного коливання якості вина від року до року. Навіть у традиційно сприятливих виноробних регіонах, таких як долина Напа, літо стає все спекотнішим, а ризик лісових пожеж зростає. В таких умовах покладатися виключно на один урожай стає ризикованим підприємством. Навіть якщо рік видався сприятливим, немає гарантії, що наступний буде таким же. Винороб, який дотримується суворих принципів марочного виноробства, опиняється в уразливому становищі, вимушений приймати рішення, засновані на непередбачуваних факторах. Відродження купажів – нова філософія виноробства. Замість того, щоб боротися з неминучим, винороби починають визнавати переваги купажування. Ця практика, яка колись вважалася ознакою другого сорту вина, зараз розглядається як інноваційний підхід до забезпечення стабільної якості. Купажування дозволяє виноробам компенсувати недоліки одного врожаю за рахунок переваг іншого. Наприклад, якщо один рік урожай виявився занадто легким і фруктовим, його можна збалансувати додаванням вина з року з більш насиченим тілом і танинами. Таким чином, суміш стає інструментом для створення вина, яке відповідає певному стилю та профілю смаку, незалежно від погодних умов. Шампанське – піонер марочного купажу. Цікаво, що концепція купажування не нова. Шампанське – одне з найпрестижніших вин у світі, традиційно виготовляється шляхом змішування вин з різних років.
Історично це було необхідно, оскільки регіон Шампань є найпівнічнішим виноробним регіоном Франції, і хороші врожаї були рідкістю. Однак, зі зміною клімату і більш теплим літнім сезоном, виробництво марочного шампанського збільшилося. Це демонструє, що купажування не обов'язково означає зниження якості, навпаки, воно може бути ключем до створення вин виняткової стабільності і складності. Італійський експеримент, гей, француз, ти міг би його приготувати, але не зробив цього. Ініціатива італійського винороба Рікардо Паскуа, який створив перше в Італії біле негазоване вино багаторічної витримки, яскравий приклад того, як винороби готові переглядати усталені правила. Його вино, назване в жартівливій формі «Гей, француз, ти міг би його приготувати, але не зробив цього», не тільки демонструє прагнення до інновацій, але й підкреслює зростаючу впевненість італійських виноробів в своїх силах. Психологія споживача, чи змінюється сприйняття вина? Однак, для того, щоб концепція марочного купажу дійсно прижилася, необхідно змінити сприйняття споживачів. Довгий час ми були переконані, що рік збору врожаю – ключовий фактор, що визначає якість вина. Однак, як показує досвід виноробів, це не завжди так. Досить часто споживачі, особливо ті, хто не є експертами у винній галузі, не помічають різниці між марочними та марочними винами. Вони просто хочуть насолодитися смачним і збалансованим вином, незалежно від року збору врожаю. Поради для виноробів, як успішно впроваджувати марочні купажі. Прозорість і комунікація, пояснюйте споживачам, чому ви вирішили використовувати марочні купажі. Підкреслюйте, що це не означає зниження якості, а скоріше прагнення до створення більш стабільного і збалансованого продукту. Фокус на теруар, підкреслюйте унікальність теруара, з якого походить вино. Пояснюйте, як поєднання різних врожаїв дозволяє максимально розкрити потенціал виноградника. Інноваційні методи, експериментуйте з різними методами купажування, щоб знайти оптимальне поєднання врожаїв. Не бійтеся ризикувати, не дотримуйтеся жорстких правил. Будьте готові до інновацій та пошуку нових рішень. Особистий досвід та спостереження. Я пам'ятаю, як кілька років тому відвідав невелику виноробню в П'ємонті, Італія. Винороб, захоплений своєю роботою, розповів мені про свої експерименти з марочними купажами. Він пояснив, що його мета – створити вино, яке відображає унікальність теруара, а не просто рік збору врожаю. Він показав мені кілька зразків вина, створених з різних врожаїв, і попросив мене спробувати. Я був здивований тим, наскільки збалансованими та складними були ці вина.
Вони були набагато кращими, ніж більшість марочних вин, які я пробував раніше. Цей досвід переконав мене в тому, що марочні купажі – це не просто адаптація до нових реалій, а скоріше новий підхід до створення вин виняткової якості. Висновок: майбутнє виноробства в гармонії з природою. Зміна клімату кидає виклик усталеним уявленням про виноробство, змушуючи виноробів переосмислити свої методи і шукати нові способи забезпечення стабільної якості вина. Концепція марочного купажу, яка колись вважалася ознакою другосортного вина, тепер розглядається як інноваційний підхід до забезпечення стабільності та складності. Замість того, щоб боротися з неминучим, винороби починають визнавати переваги гармонії з природою. Купажування дозволяє компенсувати недоліки одного врожаю за рахунок переваг іншого, створюючи вино, яке відображає унікальність теруара і демонструє майстерність винороба. Майбутнє виноробства в умінні адаптуватися до нових реалій, в прагненні до інновацій і в готовності переглядати усталені правила. Тільки так винороби зможуть створювати вина, які будуть радувати нас своїм смаком і якістю, незалежно від примх природи.